Що я в своєму виступі жодним чином не казав не цифру п'ятсот, не чотириста, я кажу про загальну потребу. Е, і я вже хтось із дівчат питав, я вже казав про те, що ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований в січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І скажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і двадцять третій рік відбувався точно так же саме по такій же схемі. Нічого особливого. І таким же чином буде це здійснено і в двадцять четвертому році.
Так ось військове командування не подавало запиту на цифру в п'ятсот тисяч. Звідки ця цифра взялась? чотириста п'ятдесят - п'ятсот тисяч військових, яких потрібно мобілізувати. Про це, до речі, президент Володимир Зеленський сказав на прес-конференції.
От, власне, звідти і взялася, але е, чому саме була названа ця цифра, це, напевно, треба питати у Зеленського. Тому що п'ятсот тисяч одномоментно, це дійсно, це треба їх забезпечити і, головне, навчити. Тому що якщо кидати людей, які мобілізовані одночасно і не навчені, то це фактично нічого не дасть на полі бою, але а, ну, це такий уже російський варіант, такий а-ля маршал Жуков, коли завалювати противника трупами, який, його була така стратегія. Українське військове керівництво таку стратегію не має і навіть не розглядало таким чином, що сьогодні підтвердив а, головнокомандувач Збройними силами Залужний, який чітко сказав, що мобілізація потрібна етапна. Тому що людей треба підготувати для того, щоб вони виконували бойові завдання, а не просто кидати на фронт із е, е, от дали зброю і крутись як хочеш. І роби, е, е, виконуй накази, навіть якщо не, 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 не навчений не, відповідним чином. Тобто це е, правильна і е, обґрунтована позиція. Але в даному разі ми, ну, спостерігаємо достатньо неприємну картину, коли е, фактично верховний головнокомандувач хоче від себе всю відповідальність за те, що за мобілізацію, за необхідні кроки, тому що без мобілізації, на превеликий жаль, ми перемогти і відбитися навіть ефективно від ворога, який переважає нас у людському ресурсі, ми не зможемо.
Але він не хоче брати на себе відповідальність саме за мобілізацію і весь час намагається сказати, ось мене просили про п'ятсот тисяч. Ну, виявляється, що не просили. То це означає лише одне, що Верховний головнокомандувач просто не боїться взяти на себе відповідальність. Тобто він тут от бере на себе відповідальність там, де піарно красиво, там, де можна попіаритись, приїхати у звільнене місто і першими по, по, по телеканалах показати, що він такий класний. А от тут, от, де непопулярне рішення, але необхідне для того, щоб продовжувати бойові дії, він не хоче брати відповідальність і скидає це на інших, на, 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 в інші сфери. От каже, це військові, все вони мене просили, виявляється, не просили. І от оце мене найбільше турбує, тому що сьогодні про піар, про свою власну популярність, хоч Володимир Зеленський і він вийшов із акторського середовища, де популярність є і народна любов – це є основою для того, щоб бути, продовжувати свою кар'єру. Але він зараз не грає роль. Він є президентом України. І президенту України у воєнний час доводиться приймати непопулярні, але потрібні рішення. Проте він, на жаль, цю відповідальність брати на себе не хоче.
Що в цих нормах, якщо ви ознайомлювалися, я думаю, що ознайомлювалися з певними нормами, що є те, що неприйнятне сьогодні?
Перше. А Зеленський мав подавати цей закон від себе.
Не від уряду.
Стаття не від уряду, звісно, а читаємо, відкриваємо Конституцію України, стаття сто шість, угу. пункт двадцять, в якій чітко написано, що рішення про мобілізацію приймає виключно президент України. Тобто він, як верховний головнокомандувач, він володіє всією картиною і не збиваючи на когось, а йому дають і військові, і голови е, обласних військових адміністрацій. А інформацію дає уряд про поточну економічну і фінансову ситуацію, зокрема, і про те, наскільки багато людей задіяне у виробництві. Тобто він загалом має картину як президент і верховний головнокомандувач, і звідти він фактично і повинен формувати запит на мобілізацію. Особисто брати на себе відповідальність і казати: шановні громадяни, у нас ситуація така і така. А тут виходить, що Законопроект подається Кабінетом міністрів. І те, що ну, ми, ми сьогодні прочитали його а, лише швидко а, з колегами, поки що очевидно одне, що це законопроект не реформа системи мобілізації, а антиреформа. По-перше, він створює корупційні ризики. Зокрема, те, що тих, хто ухиляється від взяття на облік в територіальних центрах комплектації, а керівник Т Ц К може, от може поставити в реєстр боржників із відповідним забороною там на консульські послуги, на отримання закордонного паспорта.
Тут ще питання визначити, а хто ухиляється, а хто ні. І хто визначає е, міру ухиляння.
Ні. От, а от, а от тут от момент він може подати, а може і не подати. Uh-huh. Тобто не зобов'язаний, а може подати, а може і не подати. Тобто уже це питання корупційне. Раз. А друге, там є антиконституційні норми в цьому законопроєкті, які мені, наприклад, нагадують систему мобілізації Совєтського Союзу. Тобто не вирішується питання демобілізації, ротації, вони не, не вирішуються питання, які пов'язані були би із тим, як людина, яка мобілізована, які вона права отримує і які обов'язки має. Тобто далі фактично ну, Радянський, Радянський Союз, радянська система. І люди, які читають цей законопроект, вони об'єктивно бояться. Тобто замість того, щоб людям пояснити і сказати, що ми будемо робити це, використовуючи європейські сучасні світові норми, нас вертають в минуле.